Перси, ко мне. Иди.
Високий німець Персиваль живе у багатоповерхівці на Леваді. Господарі називають його баловним, але загальні команди чотирирічний пес таки знає.
Сидеть, дай лапу. О, молодец.
Собаку вирішив завести син, розповідає господар Юрій Семенович. Тоді родина і не думала, що пса треба серйозно вчити, бо він може у майбутньому допомагати їм жити. Зараз у всієї родини серйозні проблеми із зором.
Там трохи світло бачу, а так нічого ще не бачу.
Юрій Вертелецький навчався у звичайній школі, потім працював. У сорок років його зір почав стрімко падати. Років з п'ять, як чоловік взагалі не читає і не бачить нічого, навіть щоб ходити.
Ну, у мене воно йде, мабуть, по генах. У мене пігментна дегенерація сітчатки, і йде воно по генах по материнській лінії, мабуть, там у нас. Так іде. Тому що, ну, ні, нічого там. Я де не їздив, Москва, кругом, Київ, Одеса. Ну, поки ще нема такого, щоб можна сітчатку пересадити і щоб хорошо вона прижилася там.
Раніше йому допомагала в усьому дружина. Вона ж проводжала Юрія на роботу штампувати деталі в УТОСі. Два роки тому жінка отримала першу групу з інвалідності. Донька має другу. Погано бачить і син. Тепер у побуті все роблять разом. Наприклад, чоловік чистить картоплю, а дружина виколупує вічка. Допомагає їм і сучасна техніка.
Вона в нас озвучена. Ой. Тут є вибір функцій.
Вулиця для Юрія Семеновича – територія небезпеки, починаючи від доріг і закінчуючи відкритими люками чи розкопаними траншеями, у яких ремонтують трубопроводи. Ходити з палицею з незвички незручно. Пробує залучати на допомогу собаку, але Персиваль не вчений для цього.
Я ще вже потроху відходжу туди-сюди. Беру ще паличку і собаку. То назад кажу додому, то вроді би, вроді би повертає до під'їзду так, як треба. Ну, все одно, ви знаєте, собаку, що таке собака поводир, як так, щоб я по, по скайпу ж общаюся з другими людьми, де собаки є там, ну, російська школа ж є там. То, звісно, собака поводир – це незамінимий помощник для незрячого, він же і очі, він же і слух.
На всіх незрячих українців у державі є лише один сертифікований пес-поводир. Собака Веста живе у Мукачевому у незрячої жінки Гізели. Помічницею вона задоволена, тільки, говорить, українці цьому дивуються.
Йдемо з роботи, вона переходить дорогу, і потім тут переходить дорогу, типу, до ступеньок АБЦшки, бо заходимо в магазин. Спочатку ми заходите в магазин, а продає: ой, ні, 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 у нас із собакою не можна.
А потім подивилася, так на вісті ж написано, ну, хоч на венгерській мові, ну видно, що собака-провідник. Ой, це собака-провідник, а тоді можна.
Гізела не проти ділитися досвідом свого провідника, але для цього потрібні кошти, хоча б на переїзд, адже за українським законодавством для переїзду з собакою треба викупити ціле купе. За провести майстер-клас виступають у Полтавському клубі собаководів, втім для цього підходять не всі породи. Підтримує ініціативу і комітет доступності, але там вважають, що для початку самі незрячі повинні зрозуміти, що такий провідник їм потрібен.
Люди не знайомі з таким явищем, як собака-поводир, тому що собака – це домашній улюбленець, а що це засіб реабілітації, дуже мало людей знають в Україні взагалі про це.
Активісти говорять, спочатку ініціюватимуть просвітницькі заходи, а потім шукатимуть державний компроміс і фінансову підтримку. Адже полтавські незрячі ще не говорять про те, що їм потрібні такі помічники.